На думку класиків, багато чудес є в світі, але книга по праву вважається найбільшим дивом. Найкращі думки людства зберігаються в книгах. Дехто порівнює читання гідної книги з бесідою з гарною людиною. Адже саме в книзі можна знайти відповіді на будь-які питання. На підтвердження цього у районній бібліотеці пройшов другий етап конкурсу дитячого читання «Найкращий читач України дві тисячі одинадцять». Його організаторами є громадська організація «Форум видавців», Національна бібліотека України для дітей, Українська асоціація працівників бібліотек для дітей, Українська бібліотечна асоціація, Українська асоціація видавців та книгорозповсюджувачів. Дев'ять переможців першого етапу, який проходив у Прилуцькому районі, приїхали з Малої Дівиці та Нової Греблі, Ладана та Линовиці, Сергіївки та Подища у супроводі шкільних бібліотекарів. Поважне журі оцінювало творчі здібності малечі. У його складі вже вдруге була і Ніна Ткаченко, ім'я якої невідривно пов'язують з літературою Прилуччини. Як зазначила пані Ніна, надзвичайно приємно бачити і давно знайомі, і нові обличчя тих, для кого книга вже стала життєвою необхідністю.
Навчаюся в Линовицькій загальноосвітній школі. Я дуже люблю читати і ну, думаю, що я зможу.
Я живу у селі Мала Дівиця, навчаюся у школі у шостому класі. Я дуже люблю читати і вирішила взяти участь у конкурсі. Я, так, я також маю багато захоплень, ще я люблю співати та танцювати і дуже люблю малювати. Я, я представлю свої малюнки. Також, я, також у нашій бібліотеці проводився конкурс «Найкращий читач дві тисячі одинадцятого року». Я взяла участь. Я тут.
Для когось участь у конкурсі вже не перша, але надія на перемогу юних учасників не покидає.
Минулого року я теж брала участь у цьому конкурсі і зайняла перше місце. І я поїхала на обласний конкурс.
З дитинства читав книжки. Мама каже, що вже в два роки я знав всі букви, а в три почав читати. Дуже люблю писати вірші. У мене вже є своя збірочка, яку видала сільська бібліотека.
Юні читці доводили присутнім власну ерудицію, виразність читання, вміння переосмислювати та творчо інтерпретувати прочитане. Цьогоріч спонсором конкурсу юних читців стала Прилуцька міськрайонна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Підтримати юних українців, які думають, пишуть та розмовляють українською, для свободівців є справою честі.
Цей конкурс дуже потрібний. Діти показують, що вони читають українську, українські книжки, знайомляться з українською літературою, вивчають українську мову.
Ми хочемо їх підтримувати, щоб вони і далі читали ці книжки. Ось підготували декілька таких подарункових книжок на українській мові.
За результатами конкурсу переможницями стали юні панянки з Малої Дівиці Діана Кобзар та Марина Березненко. Уже від сьогодні вони починають підготовку до третього етапу конкурсу, який проходитиме в Чернігові. Повертаючись до сказаного Ніною Ткаченко, важко не погодитися з тим, що батькам цих дітей буде легко виховувати своїх нащадків, адже вони вже мають найкращого вихователя – книгу.